Добрий день, діти! До нас наближається одне з найбільших свят – Великдень. А що ж це за свято? Хочете дізнатися? Тоді давайте послухаємо нашого гостя.
Привіт, малята! Я Великодній кролик. Я знаю про свято Великодня все і хочу вам розповісти. Великдень – одне із найбільших після Різдва християнських свят. Це свято ми святкуємо завжди навесні. Це тому, що навесні оживає все навкруги, а Великдень – це відродження нового життя. До цього свята люди готуються заздалегідь. Вони прибирають свої оселі, прикрашають їх великодніми прикрасами, готують смачні страви. Головною стравою цього свята є смачний, солоденький, запашний хліб. В народі його називають Пасха. А ще на Великдень люди фарбують яєчка в різні кольори. В сам цей день, який є завжди неділя, вранці люди складають Пасху та яєчка в кошик, накривають великодніми рушниками та йдуть до церкви, щоб все це там освятити. Після церкви сідають родинами за великий стіл та снідають. Вітаються люди в цей день, промовляючи «Христос воскрес!». А відповідати треба «Воістину воскрес!». І обов'язково треба поцілувати один одного тричі.
Як цікаво розповів нам кролик про це свято. Правда, діти? А давайте зараз пограємо в гру і подивимося, що ви запам'ятали. А кролик буде слідкувати. Дивіться на малюнки і визначайте зайвий, що не є на Великдень. А я вам буду допомагати. Подивіться, яка картинка тут зайва.
Так, ось ця. Тут діти святкують день народження. А тут яка картинка зайва? Вірно, ось ця. До школи діти йдуть восени, 1 вересня. А зараз що зайве? Правильно, ця картинка. Тут зображене зимове свято Різдво. Яка картинка зайва тут? Правильно, ось ця. Яке тут свято зображено? Новий рік, а його ми святкуємо взимку. Що зайве на цих картинках? Молодці! Хто зображений на цій картинці? Святий Миколай, який приходить до нас в гості взимку 6 грудня. Давайте визначимо тут зайву картинку. Розумнички, ось ця картинка. Це те зимове свято, коли ходять щедрувальники.
Які ви, діти, розумні! Уважно мене слухали і все вірно визначили.
Дякуємо тобі, кролик, що познайомив нас зі святом Великдень. Бажаю всім щасливого, світлого та мирного Великодня. До побачення!